Всім привіт, друзі! З вами я, DimaUa, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо слухати пісню Артура Пивоварова. Він з України, пісня «Там у тополі». Ну, ми починаємо. Підписуйтеся, пожалуйста, на канал, ставте лайки. Я вам сильно дякую, що на мене ще двоє чи скільки там підписалися. У мене було нібито раніше 11 або 13. Вже не помню. Ну, я починаю, пожалуйста, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нажимайте колокольчик і пишіть коментарі. Починаємо. Пісня дуже крута.
Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним і дике, дике моя пісня вогниста, шалена, шалена, ось на заході жертву приніс вона напевно, в серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів, дуй, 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 моє в серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів, дуй, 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 там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.
Де тополя серед поля і співає, і шумить, хилить вітер, жита віє, облітає хмарами. Простори які, любо мило землі, де не дві колоски, та всі в сріблі, в золоті. Там у тополі на волі, там у простори я йду, я йду, я, ой, там і хмара похмура. Але мене Там у тополі на волі, там у просторі я йду, я йду, я, там у тополі на волі, там.
Дуй, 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 дуй.
Там у тополі, в полі,
на волі,
на волі, там у тополі, в полі. Там у тополі, в полі,
на волі,
на волі, там у тополі, в полі.
Так, ну, думаю, вам ця пісня дуже сподобалась. Коли я її слухав, теж вона сподобалася. Така, ну, як сказати, крута, така сама крута, як пісня, яка виходила на моєму каналі Думи. Це, як я пам'ятаю, перша серія була українських пісень на моєму каналі. Добре, я дякую, що ви на мене підписались. Дякую саме тим, хто на мене підписався. А от коли, не знаю. Кажу тим, хто на мене підписався, дивіться мої відео. Також ті, хто зараз самі перші на мене підписали, також дивіться мої відео. Ставте всі лайки, підписуйтеся на канал, нажимайте колокольчик. Що це всі відео, дивіться. Як мої перші відео на життя людини паука, які набирали 50 з чимось переглядів. Хтось лайкав мої відео, хтось писав коменти. То, пожалуйста, робіть це все, як я і тоді на моїх перших серіях. Ну, а я закінчую відео. Всім пока. До нових зустрічей. Просіть своїх братів, сестер, друзів підписатися на мене. Всім пока. Гарних вихідних на літо.